Проект «Позиція» в ефірі. Я вітаю всіх глядачів, які мають можливість дивитися телеканал «Рада». У нас в гостях народний депутат України, голова комітету з питань науки та освіти Лілія Гриневич. Я вітаю вас в нашій студії. Говорити ми будемо про найрезонансніше, те, що зараз досить активно обговорюється, це питання бюджету освітньої галузі і взагалі про розвиток цього напрямку, зважаючи на те фінансування, яке виділено на розвиток галузі.
Доброго дня.
Лілія Михайлівна, я так розумію, що питання дійсно неоднозначне, важливе, і воно обговорювалося в ході комітету, і саме там було заявлено, що комітету все-таки вдалося відстояти певні позиції щодо фінансування галузі, що, зокрема, вдалося відстояти і настільки можна було збільшити фінансування, бюджетне фінансування цієї освітньої галузі.
Так, справді ми були дуже схвильовані тими пропозиціями, які були у першій редакції бюджету. І ми працювали напружено з урядом з цього приводу, і значну частину, більшість позицій нам вдалося відстояти. В результаті, порівняно з попередньою редакцією проекту бюджету, зріс, наприклад, бюджет Міністерства освіти і науки на понад 4 мільярди гривень. Очевидно, що це склалося в зв'язку з тим, що, наприклад, частина закладів, зокрема заклади першого-другого рівня акредитації, не були перенесені на фінансування на місцевий рівень, що загрожувало би взагалі мережі цих закладів, вони збережені на центральному фінансуванні. Але якщо попробувати по пріоритетах взагалі розкласти всі позиції, які нам вдалося відстояти, і ті, які ще потрібно відстояти до 15 лютого, тому що я дуже сподіваюся, що до 15 лютого ми будемо переглядати бюджет і врахуємо ще деякі речі, то, мабуть, для нас було найважливіше, щоб законодавство не вилучали норми по оплаті праці педагогічних, науково-педагогічних працівників, тому що була така пропозиція.
Угу.
Ми стояли на цьому надзвичайно твердо, і сьогодні всі позиції по оплаті праці, вони в законодавстві збережені. Проте, моє хвилювання зараз стосується того, що в самому тексті бюджету написано, що на 2015 рік, саме як кризовий рік, Кабінет міністрів має право все-таки регулювати питання надбавок і доплат. І я переконана, що ми, як Верховна Рада, комітет, будемо дуже прискіпливо дивитися, як може це вплинути на оплату праці педагогічних працівників. Тому що оплата праці і так сьогодні низька, в зв'язку з інфляцією платоспроможність ще знизилася, і практично не має права допустити ще до зниження якихось доплат. Інша річ, яку нам вдалося все-таки важливо відстояти, але яка теж не є до кінця нам зрозуміло, як це буде впродовж року, це питання, пов'язані з пільговим проїздом. А ви знаєте,
Давайте ще стосовно, вибачте, я вас, стосовно надбавок і доплат, які передбачені педагогом, досить дійсно питання, особливо зважаючи на ту соціальну напругу, яка сьогодні є в суспільстві, досить важливе.
будь ласка,
Ви вважаєте, що ви будете тримати в комітеті це питання під контролем і в разі чого будете активно підключатися і разом з урядом знаходити вихід із ситуації?
ми зобов'язані це робити. Поки що всі ці надбавки, які є, вони врегульовані постановами Кабінету міністрів і законами України. Але закон про бюджет дає можливість уряду у 2015 році регулювати ці надбавки.
Угу.
Поки що жодних змін не було. Я звернулася також до уряду з запитанням про те, чи вони прогнозують якісь зміни в оплаті праці педагогічних працівників. Наразі я не маю відповіді на це запитання, але ми будемо це питання тримати обов'язково на контролі.
І тобто, в принципі, можемо поки що заспокоїти педагогів, що не торкнеться їх питання зменшення їхніх соціальних гарантій, які передбачені законодавством.
Я дуже сподіваюся на це. Зрозуміло, що ми живемо в умовах війни, зрозуміло, що ми живемо в умовах серйозної фінансово-економічної кризи, і нам важко сьогодні спрогнозувати, як будуть розвиватись, наприклад, події на фронті через півроку.
Угу.
Але може бути стабілізація ситуації, тоді точно не буде нічого загрожувати. Мусять бути якісь екстремальні обставини, які можуть привести до пониження цих надбавок і оплат, тому що зрозуміло, що всі будуть протестувати проти цього. Справа в тому, що середовище освітян – це якраз одні з найменш захищених працівників освіти.
Угу.
І є ці, так само, як і середовище науковців. Сьогодні в цьому бюджеті, в першому проєкті цього бюджету, наука постраждала особливо, тому що, наприклад, планувалося скорочення деяких галузевих академій, фінансування їх на відсотків 60, що фактично ставило під питання взагалі існування галузевої академії. Нам вдалося цю ситуацію пом'якшити, і сьогодні фінансування галузевих академій зменшено, але лише до 25%. Зрозуміло, що це заставить їх оптимізуватися, що це також призведе до скорочення штатних працівників і оптимізувати видатки на наукові дослідження.
Угу.
Фінансування Національної академії наук залишилося на тому ж рівні, але сьогодні ми ведемо розмову з Національною академією наук з приводу її розвитку і реформування. Тому що для нас дуже важливо, що Не тільки обсяги коштів мають значення, вони мають значення взагалі для виживання науки, але має значення результативність і ефективність цих видатків. Тому що на тлі цієї фінансово-економічної кризи кожна копійка має значення. І ми сьогодні в комітеті працюємо над змінами до законодавства про наукову, науково-технічну діяльність. І, наприклад, зараз буде відбуватися у комітеті круглий стіл, де різні групи експертних середовищ, які працюють над розвитком наукової сфери, будуть говорити про свої пріоритети, як вони бачать основні зміни реформи наукової сфери.
Тобто йдеться про те, що зрештою треба оптимізація може пройти не лише там скорочення штату, так як ви кажете, саме будуть доводити необхідність того чи іншого фінансування.
Без сумніву.
І воно має бути цільовим, і це має бути підтверджено дійсно результативністю роботи, якихось досліджень.
Це має так бути прозоре конкурсне фінансування, це має бути оцінка результативності досліджень, яка працює сьогодні в європейському науковому просторі.
Угу.
І коли ми такі критерії встановимо, і коли це фінансування буде справді прозорим, сьогодні у нас є в плані, зокрема через зміни в законодавстві, створити Національний науковий фонд, через якого буде пропускатися більшість фінансування на науку. І всі, і університети, і академії зобов'язані будуть брати участь у прозорому конкурсі для фінансування своїх досліджень.
Угу. Але тут, ви знаєте, навіть питання не в тому, що буде скорочено фінансування. Напевно, українці вже настільки звикли терпіти, зважаючи на ту ситуацію, в яку сьогодні потрапила Україна. Тут питання йде в тому, щоб інформування відбувалося вчасно, щоб вони в одного дня не прокинулися і зрозуміли, що просто немає їм за що жити. Потрібно якось готувати цих людей, щоб це не сталося в один день, отак одномоментно.
Ви праві цілком, а є ще одна дуже важлива річ. Нам не можна в результаті цієї кризи відмовлятися від всього, що ми вже напрацювали до цього часу. І бездумно, наприклад, вносити зміни в закони, щось скасовувати. От, наприклад, була пропозиція скасувати методичні кабінети. От просто витягнути цю позицію з закону. Методична служба як підтримка вчителя має насправді дуже продуктивну і хорошу ідею. Натомість, як вона реалізується, чи ефективно використовуються ці кошти, ясно, що в результаті кризи буде зменшено фінансування на методичну службу, але не можна скасовувати її взагалі. Тому з приводу, які зміни, до яких нам треба бути готовими, і розуміти це всім громадянам України, по-перше, зміна, на яку нам довелося піти, це платні підручники.
Угу.
Платні підручники, без сумніву, не для всіх, для соціально незахищених категорій, які отримують відповідну допомогу як малозабезпечені, будуть підручники безкоштовні, а також буде відшкодовуватися вартість підручників для представників національних меншин, там, де підручники виходять маленькими тиражами.
Угу.
Бо через маленький тираж підручник стає дуже дорогим. І при пересічній вартості підручника, наприклад, 25 гривень, такий підручник може коштувати 350. І от ця різниця вартості між загальнонаціональною і тією, яка виросла в зв'язку з малим тиражем, буде відшкодовуватися.
Угу. Буде встановлено такий поріг, від якого вже будуть...
Звичайно, буде встановлено поріг, і видавці повинні розуміти, що вартість підручника буде врегульована, і вони повинні залишатися у внормованій вартості підручника.
Угу. Тобто батькам слід готуватися до того, що всі підручники для своїх дітей вони мають купляти за власний кошт.
Це справді так.
Чи будуть все-таки якісь пільгові категорії, які просто фізично не зможуть дозволити собі?
Саме про них я зараз і говорила, це малозабезпечені родини, тобто всі, хто підпадають про закон, згідно з яким надається державна допомога родинам, всі ці люди будуть отримувати підручники безкоштовно.
Угу. Угу.
Але <clears throat> хочу сказати, що насправді підручники безкоштовні в дуже небагатьох країнах. І ця вимушена міра, вона є, звичайно, важлива і вона є критична для деяких родин. Але я дуже сподіваюся, що це нам допоможе підняти якість підручника. Тому що при цьому ми одночасно змінюємо позицію, хто обирає підручник. Не міністерство тепер буде домовлятися з видавцями і фінансувати той підручник, за який отримали чиновники якогось хабаря, так як було до недавнього часу з попереднім міністром. Але зараз буде ситуація інша, коли на місці обирають підручник. Саме вчителі разом з батьками обирають підручник.
Тобто вчитель, який викладає.
І це означає, що видавці мусять дуже постаратися, щоб цей підручник був привабливий і якісний, щоб йому надали перевагу вчителі і батьки.
І доступний.
І доступний, без сумніву. Тобто в ньому мають бути всі ті критерії, якими має характеризуватись навчальна книжка.
Тобто ми таким чином саме закладаємо в сферу друкування підручників отаку конкуренцію.
Так, справедливу конкуренцію, яка має привести до зростання якості підручника.
Угу.
Разом з тим є деякі позитивні речі, бо ми поки що говоримо весь час про загрози, позитивні речі, які вдалося нам зробити до цього бюджету.
Угу.
Наприклад, до податкового кодексу пропонувалося забрати оцю можливість пільгу по оподаткуванню для освітніх послуг.
Угу.
І нам вдалося цю пільгу відстояти. Це дуже важливо, тому що тоді всі освітні послуги зросли на 20%. Наприклад, платне навчання у вищих навчальних закладах мало б вартість точно збільшену на 20%. То доступ до освіти зменшився на рівні зубожіння населення, ще б зросла вартість освітніх послуг.
Ну, принаймні, 2015 рік вартість навчання не буде підніматися, зважаючи на те, що вдалося відстояти.
Не тільки 2015, не тільки 2015, тобто ми в законі у податковому кодексі зберегли цю пільгу.
Угу.
Це дуже важливо. Також цікаво те, що нам вдалося зберегти фінансування позашкільних навчальних закладів національного рівня і винести їх на центральний бюджет. Тому що ідея про те, щоб спускати заклади національного рівня на місцеві бюджети, звичайно, не є продуктивною.
А там ще не зрозуміло, як місцеві бюджети будуть розвиватися, як вони формуватися, і взагалі з питання децентралізації, от тут ще не зовсім визначено, тому...
Звичайно, їм уряд пішов на те, що залишає більше податків місцевим бюджетам.
Угу.
Але поки що ми до кінця не розуміємо, скільки видатків вони можуть покривати за рахунок цих надходжень з податків місцевих.
Угу.
І тут потрібно пройти цей шлях випробувань. І якщо заклади, які мають так, якщо заклади, які є абсолютно унікальні і де навчаються діти з усієї України, будуть спущені на місцевий бюджет, це загрожує фактично цим закладам.
Поки що в експериментальному режимі, на жаль.
І, до речі, склалась така ситуація, наприклад, з Українським фізико-математичним ліцеєм і ще трьома школами національного рівня. І зараз ми вносимо зміни до бюджетного кодексу для того, щоб зразу після 15 лютого 2015 року виправити цю помилку. Є ще деякі застереження, які ми хочемо змінити у бюджеті 2015 року. Наприклад, ви знаєте, що існує обмеження по 7 мінімальних заробітних платах для бюджетників. Тобто ваша оплата праці не може бути вища, ніж 7 мінімальних заробітних плат. Орієнтовно це виходить трошки більше 8 тисяч гривень. Після сплати так, після сплати податків, такою є зарплата депутата, зокрема.
Тобто таке обмеження буде діяти?
Після сплати податків це вже орієнтовно 6, трохи більше 6 тисяч гривень. У нас є ситуація, коли декани, науково-педагогічні працівники з ступенем доктора наук, з великим навантаженням, з адміністративними посадами у вищих навчальних закладах мають оплату праці трохи більшу, ніж цих 8 тисяч гривень. І так само у сфері науки є частина незначна, але науковців, які також мають таку оплату праці. І сьогодні ми цим положенням хочемо їм цю оплату праці в сфері освіти і науки зменшити. Але при цьому, дозвольте я завершу, але при цьому вони заробляють позабюджетні кошти.
Чи не призведе це до корупції, оскільки... Угу.
Тобто їхня оплата праці йде не тільки з бюджету, Але вони і заробляють ці кошти, зокрема у вищих навчальних закладах. І що ми зараз хочемо попросити уряд, і які ми хочемо внести зміни в закон, щоб була можливість для працівників сфери і освіти, і науки, в тому випадку, якщо їхня заробітна плата перевищує 7 мінімальних заробітних плат, оцю різницю заплатити з спецфонду, тобто з позабюджетних коштів.
Ага, тобто, в принципі, це поле для корупції нового не з'являється.
В жодному разі.
Оскільки освіта і корупція, ви ж розумієте, настільки досить близькі ці розуміння для українців.
Очевидно. Я думаю, що для українців не тільки освіта близька до корупції.
Угу.
Я думаю, що освіта не в перших рядах, якщо ми будемо говорити про корупцію. Нам треба думати тут,
Ну, в даний момент ми говоримо саме про...
треба поговорити про суди, про митницю, а вже тоді про освіту.
Угу.
І якщо є незначний прошарок освітян, які зараз в зв'язку з їхнім величезним досвідом, науковими ступенями, вченими званнями, масштабом робіт, які вони виконують, і вони мають трохи більшу зарплату, ніж цих 8 тисяч гривень, і ми можемо це доплатити з спецфондів, з позабюджетних коштів, то я вважаю, що на це потрібно обов'язково піти.
І ще одне досить таке питання, яке цікавить багатьох. Що буде насправді з обідами в школах? І чи дійсно вони скасовуються? Чи можна буде поновити за рахунок батьків? Як взагалі буде працювати оцей напрямок, оця позиція? Фінансування знімається? Що передбачено?
Ні, це неправда. Фінансування на харчування не знімається, фінансування залишено на харчування в повному обсязі на рівні минулого року. Очевидно, що можуть бути ускладнення в зв'язку з інфляцією і зростанням вартості продуктів. І можливо, що цей, так би мовити, саме меню треба буде переглядати, і що саме за ці гроші давати дітям. Також одразу скажу, що у більшості країн немає такої позиції, як безкоштовне харчування для всіх. І вам можуть розповісти керівники навчальних закладів, що значна частина дітей не користується цим харчуванням так, як повинна користуватися, і залишає це все недоторканим, або ж дитина тільки поколупається в цьому сніданку. І є частина дітей, яким це харчування дуже потрібне. І оця категорія малозабезпечених дітей, вона повинна була б харчуватися. Проте коаліція прийняла на Раді коаліції рішення, що в зв'язку з важкою ситуацією в країні ми зобов'язані всім дітям перших-четвертих класів початкової школи, так, молодшій школі, а також малозабезпеченим, які мали харчування до того часу у всіх рівнях освіти, залишити безкоштовне харчування, так що воно буде.
Молодшій школі. Угу.
Є ситуація трошки інша по транспортних пільгах. Ось тут домовилися про те, що всі пільги зберігаються до червня місяця.
А до червня місяця уряд має внести нову пропозицію по тому, яким чином будуть відшкодуватися кошти для пільгових категорій, для окремих категорій населення, пов'язаних з транспортом. Тому що пільги в такому класичному розумінні, як ми до них звикли, вони практично вже ніде не працюють. Ми маємо ці пільги монетизувати, ми повинні чітко адресними робити пільги і надавати їх в першу чергу тим, хто цього потребує надзвичайно гостро.
Адресними це знову ж мова буде йти про незахищених і...
Про незахищені верстви населення.
А всі інші практично з червня вже студенти можуть...
Зараз ми не можемо про це говорити надзвичайно конкретно, тому що ми чекаємо пропозицій уряду.
Угу.
У нас була на Раді коаліції вироблена така позиція, що до червня все зберігається і для цього є кошти у бюджеті, так?
Ну, поки йде навчальний процес. Угу.
А до червня місяця уряд виробить свою пропозицію і підходи, пов'язані з проїздом, і тоді ми будемо це розглядати.
І ще таке питання щодо стипендії студентам. От також хотілося почути, як буде розвиватися в цьому напрямку галузева освіта, чи будуть отримувати, чи можуть студенти розраховувати на стипендію.
Сьогодні стипендії у бюджеті закладені на рівні минулого року, тобто виплата стипендій в такому обсязі, як це було на рівні минулого року, гарантована. Натомість мушу вам сказати, що я переконана, що в нас неефективна система надання стипендій в Україні. І рано чи пізно нам потрібно говорити про зміну цієї системи. Зокрема, чому в нас така маленька стипендія? Тому що ми її розмазуємо на дуже велику кількість студентів. І сьогоднішній підхід до виплати стипендій приводить до того, що десь 66% студентів отримують цю стипендію, маленьку стипендію. Але використовують цю стипендію дуже по-різному. Одні з тих, є частина студентів, які живуть на цю стипендію і розраховують кожну копійку. І ясно, що їм цієї стипендії не вистачає, бо вона менша, ніж прожитковий мінімум. Натомість є інша частина студентів, які йдуть в кафе і за два посиденьки в кафе пропускають цю стипендію. Так от, в усьому світі цивілізованому підхід до стипендії є такий, що є стипендійні фонди, які розподіляють стипендії двох видів – соціальні стипендії і академічні стипендії. Люди, які мають скрутні фінансові обставини, можуть надати довідки про це і отримують соціальну стипендію. Це та база для того, щоб студент міг прожити і вчитися.
Угу.
Далі він може претендувати на академічну стипендію, якщо в нього особливі успіхи в навчанні.
Це вже за досягнення.
Так, це вже за досягнення. Причому претендувати як ті, хто навчається за кошти бюджету, так і ті, хто платять за своє навчання. Якщо вони платять, але при цьому дуже добре навчаються, то чому би їм не претендувати за особливі академічні успіхи на стипендію?
Угу. На якому рівні буде це переглянуто? От питання розподілу стипендій, це...
Це можна переглядати тільки на рівні закону.
Угу.
Зрозуміло, що ми не можемо запроваджувати нову систему у цей кризовий 2015 рік, але ми будемо напрацьовувати нові підходи. Зокрема, при Комітеті з питань освіти і науки створена група по розробці нових механізмів фінансування вищої освіти. І це стосується не тільки студентської стипендії, це стосується того, як ми фінансуємо вищі навчальні заклади, як ми фінансуємо державне замовлення, як нам забезпечити внутрішню мобільність, щоб дитина могла провчитися, наш студент, наприклад, частину навчання на заході України, частину на сході, для того, щоб ми могли забезпечити зшивання країни через молодих людей, які добре ознайомлюються з
Угу. Навіть через освіту.
особливостями життя в різних регіонах країни.
Угу.
Для цього треба забезпечити, щоб гроші ходили за студентом. Отже, ми напрацюємо ці механізми, а далі їх треба буде вносити в закон про вищу освіту.
Тобто ще закон про вищу освіту, який не так давно набув чинності, він знову ж таки потребує вдосконалення, регулювання окремих моментів.
Так,
І, зокрема, я так розумію, що в комітеті напрацьовується і комплексний закон про освіту, який також буде передбачати загалом ці всі моменти, що стосуються розвитку освітньої галузі.
я переконана, що закон про вищу освіту, він мусить пройти своє пілотування.
Угу.
І в процесі цього пілотування, <laughs> тобто перших стадій його імплементації, ми бачимо, що де потрібно виправити.
Угу.
А є деякі речі, ось такі стратегічні, про які ми зараз з вами говоримо, як механізми фінансування. І я думаю, що ми будемо готові до кінця року, власне, такі зміни в закон про вищу освіту внести. Але до кінця півріччя перед нами стоїть надзвичайно амбітне завдання запропонувати новий закон про освіту.
Це комплексний документ.
І це є вже закон, який охопить і дошкільну освіту, і загальносередню, і професійну освіту, і освіту дорослих. І зараз ми працюємо над цим законом. Мушу вам сказати, що це дуже непроста робота, тому що закон, він торкає інтереси мільйонів громадян. Як тих, хто працюють в сфері освіти, так і тих, хто використовують сферу освіти у своєму житті. Тобто це діти, їхні родини, це студенти, їхні родини, це дорослі люди, які повинні мати право також покращувати свій рівень освіти.
Це ж, зрештою, мова буде йти якраз про ту реформу в системі освіти, про яку так багато говорять, і от такий комплексний документ буде передбачати саме напрямки, як буде здійснюватися реформа.
Так, проект такого реформування оприлюднило Міністерство освіти і науки, і ця концепція зараз має дуже таке бурхливе обговорення, як в експертних середовищах, так і серед людей.
Угу.
І ми зараз намагаємося довести принаймні до кінця лютого концепцію самого законопроекту про освіту.
Угу.
І в цій концепції відповісти на найбільш поширені запитання від суспільства, що зміниться в системі освіти.
От тут якраз щодо цього документу якраз буде дотримано ту процедуру громадського обговорення, на якому так наполягають сьогодні громадські активісти і всі експерти.
Так, це для нас надзвичайно важливо в зв'язку з великим суспільним резонансом навколо цього закону.
Угу. Лілія Гриневич, народний депутат України, голова комітету з питань науки та освіти, була гостем нашої студії. Дякую вам за ефір, дякую вам за розмову і бажаю успіху в роботі. Нашим глядачам дякую за увагу до нашого телеканалу.
Дякую.
Залишайтесь з нами і надалі. До побачення.